Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Крук Максим Олександрович, позивний «Псих», молодший сержант, головний сержант третього десантно-штурмового взводу третьої десантно-штурмової роти першого десантно-штурмового батальйону вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Народився четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в місті Костопіль на Рівненщині. Максим зі сім'єю жив у селі Підлужне Рівненської області. Після смерті батька він у всьому допомагав мамі та сестрі. У дві тисячі одинадцятому році закінчив Великолюбаський ліцей у селі Велика Любаша і паралельно отримав позашкільну освіту в Рівненському державному обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, здобувши професію оператор комп'ютерного набору. В дві тисячі дванадцятому році Максим продовжив навчання і здобув професію оператор електронно-обчислювальних та обчислювальних машин в Рівненському професійному ліцеї. В тому ж році отримав посвідчення водія категорії Б, С в Рівненській автошколі Товариства сприяння обороні України. З шостого листопада дві тисячі дванадцятого року по двадцять п'яте жовтня дві тисячі тринадцятого року Максим проходив строкову військову службу. Він служив у двісті восьмій зенітній ракетній бригаді Повітряних сил Збройних сил України в місті Херсон. Після демобілізації працював водієм і возив людей за кордон. Він любив подорожувати і все, що пов'язане з автомобілями. Його друг Дмитро розповів, Максим любив свою роботу. Йому не подобалося сидіти на місці, завжди був в гущі подій. Допомагав людям, не маючи на меті корисливих цілей. Коли почалося повномасштабне вторгнення російських загарбників до України, Максим знаходився за кордоном і не знаходив собі місця. Він вирішив повернутися додому. Спочатку допомагав облаштовувати блокпости, укриття, а десятого травня дві тисячі двадцять другого року його мобілізували до лав Збройних сил України. Він служив молодшим сержантом вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ і з дві тисячі двадцять другого року брав участь в бойових діях. Побратим розповів, Максим був у нас ка пе ве тешником. Ми разом були в населених пунктах Золоте, Гірське, Лисичанськ, Ізюм. Коли він отримав поранення, то після лікування знову повернувся до нас на харківський напрямок. Максим був товариським, мав багато вірних друзів. Його подруга Анна розказала, таких людей я не зустрічала. Це людина, син, брат, друг, побратим з великої літери. Я тішилася ентузіазму Максима на лінії фронту. Приємно було чути, що він будує плани на майбутнє. Це давало велику надію на те, що все буде добре.
З нетерпінням чекала на зустріч з ним, яка мала відбутися після закінчення війни. тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року Максим був на зв'язку та надсилав рідним відео. Він зняв, як йде по снігу, а на запитання, куди прямує, як завжди відповів «вперед». Це була його остання розмова з рідними. першого квітня дві тисячі двадцять третього року Максим загинув від множинних осколкових поранень поблизу населеного пункту Ступочки Донецької області. Поховали героя четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року на алеї почесних поховань кладовища Нове у місті Костопіль. А в селі Підлужне біля каплички йому встановили меморіальну дошку. Згодом в Підлужному назвали вулицю на честь Максима. Його мама поділилась. Мій син був справжнім героєм. Я дуже пишаюсь ним і буду пишатися все життя. Я за нього дуже переживала, ночами не могла спати, молилася за нього і за всіх, хто став на захист України. Максим мене заспокоював, жартував, будував плани на майбутнє. Він вірив у перемогу України, тому і я вірю в перемогу та мир в нашій країні. Сподіваюся, що моя дитина загинула недарма. Також своїми почуттями поділилась рідна сестра. Максим був моєю опорою в житті, моїм вчителем, порадником, другом, був зразком справжнього чоловіка для мене. Тепер він став моїм янголом-охоронцем. Мій братик назавжди залишається в моєму серці незламним героєм, відважним, щирим і усміхненим. Тепер я маю жити за нас обох. Я подбаю про нашу маму, а ти спочивай з миром, братику. Посмертно Максим нагороджений орденом за мужність третього ступеня та медаллю за оборону рідної держави.